Вітаю, друзі! одинадцяте квітня. Вчора Володимир Зеленський анонсував нові санкції щодо російського тіньового танкерного флоту, пропагандистів війни і також щодо деяких функціонерів, прізвища яких відомі всім українцям. А тепер на фоні цієї заяви гляньте ось це відео.
Ну, вот я,
Ненависть к России зашкаливает или, ну, или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
смотрите, помните, как у собачьего сердца, у, у этого самого, у профессора Преображенского, не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Саме так. Це народний депутат від забороненої в парламенті фракції «Опозиційна платформа за життя» Юрій Анатолійович Бойко, який у третій день повномасштабного російського вторгнення включився в ефір головного пропагандиста Кремля Володимира Соловйова. Поки Україна здригалась від російських ракетних ударів та горіла в полум'ї війни, Бойко Бойко відкрито насміхався з українських ЗМІ та разом з Соловйовим цинічно обговорював так звану спецоперацію <clears throat> російських окупантів. І все це відбувалось на тлі кадрів з вибухами багатоповерхівок в Києві та в інших містах України. Як зелена влада покарала? А може навпаки нагородила Бойка? Говоримо про це саме зараз. Почну з холодного душу. В Юрія Бойка, який в ефірі Соловйова виправдовував державу-агресорку та запевняв, що українська влада втекла, а окупанти нікого не вбивають, в нього все абсолютно прекрасно. Більше того, ця особа, яка привела війну на нашу землю, за час повномасштабного вторгнення з легкістю зумів колосально збільшити свої статки. Так от, згідно декларацій, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки дохід родини нардепа Бойка відчутно зріс. У нього накопичень стало близько одного мільйона сімсот тридцяти тисяч гривень. У його дружини понад сорок три мільйона гривень. Загальні заощадження їхні становлять понад сто тринадцять мільйонів гривень, п'ятсот тридцять дві тисячі доларів та сто сорок дев'ять тисяч євро. І це мова тільки про офіційну частину збагачення цієї сімейки. Бойки володіють двадцяти дев'ятьма земельними ділянками, чотирма будинками, чотирма квартирами, господарськими будівлями, кількома елітними авто, а також двома одиницями спецтехніки. А найцікавіше те, що він офіційно декларує квартиру і паркомісце в Москві. Елітні апартаменти неподалік Кремля площею двісті двадцять квадратних метрів оцінюються в сто дев'яносто два мільйони російських рублів. І на додачу зберігає активи в російському ен ка банку три і три мільйона рублів готівкою та золото на чотири і три мільйона рублів. Тут же варто згадати і нещодавне розслідування журналістів Громадського, які встановили, що пов'язаний з Бойком інвестиційний фонд «Хантер», мабуть, від Хантера Байдена, скупив щонайменше тисячу сто сім квартир у Києві через інвестиції в будівництво житлових комплексів. За мінімальними підрахунками, які спираються на ринок, загальний обсяг інвестицій міг би перевищувати сімдесят мільйонів доларів. Крім того, під час свого розслідування журналісти також виявили, що з початку дві тисячі двадцять другого року сімейство Бойка закупилось автівками на понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Ленд-крузери, лексуси, елітні мерседеси – і все це придбано після початку широкомасштабної війни. Після виправдання так званої спецоперації в ефірі пропагандиста вбивств українців Соловйова. Окрім цього, його родина купила е, ділянку в Обухові з маєтком за понад п'ятнадцять мільйонів гривень на майже тисячу двісті квадратів. Та ще цілу купу коштовного майна, якого наскільки багато, що можна дуже довго розповідати. Але думаю, що кожен з вас і так вже зробив власні висновки.
Узагальнюючи, мільйони рублів, апартаменти, золото в Росії, тисячі квартир, маєтки, елітні авто, мільйонні заощадження в Україні і значна частка цих колосальних накопичень відбулась уже під час війни з окупантами, яких Бойко неодноразово називав братами, виправдовуючи їхні криваві загарбницькі дії. Але попри все це, Бойко досі спокійно сидить в українському парламенті та приймає закони, за якими має жити наш нескорений, воюючий народ. Вдумайтесь, соратник кума Путіна, зрадника Медведчука, якого обміняли на двісті українських воїнів, соратник Шуфрича, який сидить в СІЗО за підозрою фінансування Росгвардії в окупованому Криму, досі приймає закони, за якими мають жити українці, а на додачу паралельно колосально збагачується. До речі, про Шуфрича. А щось не видно Бойка, який ходить захищати однопартійця. Кинув Нестора Івановича. Більше того, квартири в Москві обслуговуються, оплачуються Бойком. А за якими звинуваченнями сидить Шуфрич? А? Тобто окупанта за, е, е, тобто оплата, увага, оплата за, отриму, за утримування нерухомості в Москві, відсотки від мільйони рублів в російських банках, хіба це не спонсорування окупантів? Чим це відрізняється від того, що Шуфрич платив тим же окупантам за охорону майна в Криму? А? Але ж ні, Бойко не поряд з Шуфричем в СІЗО. На нього навіть санкцій не накладено, як на Порошенка, Коломойського, Боголюбова, Жеваго. Виходить, що на думку нашої влади, ето що-то такое другое. До речі, а Бойко навіть об... в Бойка навіть облгази не забрали і не націоналізували. Більше того, його навіть не розвели, як Фірташа, до якого в Відень на початку війни прилетів Давидушка Арахамія та під приводом внеску на Зе Се У стягнув ну ледь не мільярд доларів за обіцянку не рухати бізнес, а в результаті почали обдирати до нитки і пограбували все. Одним словом, Бойка все прекрасно. А прекрасно тому, що він віп-партнер Банкової. А там своїх не бросають. Тим, хто в Раді голосує з зеленими в унісон, дозволено все, починаючи від виправдання війни в ефірі Соловйова, завершуючи купівлею тисячі квартир.
Ну, наприклад, у Фірташа всі облгази націоналізували, а Бойкові облгази як працювали, так і працюють. І наближені до нього, ну такі, як у мене на батьківщині, наприклад, Лубнигаз. Хоча давайте бути об'єктивними. Одного разу Бойко жорстко покарали, дуже жорстко покарали. Нещодавно його позбавили звання Герой України. Та й то відбулося під значним тиском українців, суспільства, яке було вражене тим, що на третьому році війни в даної особи було звання, яке присвоюють істинним героям, нашим воїнам-захисникам. Що ж, Володимир Зеленський анонсував нові санкції, зокрема щодо деяких функціонерів, прізвища яких відомі всім українцям. А чи буде там Юрій Бойко? Це під великим сумнівом. Чи навпаки санкції ведуть до того, що влада проведе черговий акт розправи над опонентами, які критикують корупцію та інше свавілля, в тому числі співпрацю зелених зі своїм віп-партнером Юрієм Бойком. А ще, друзі, а ще, друзі, це буде показник. Якщо проти Бойка таки введуть санкції, це буде означати, що виборчій кампанії бути. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.